Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. Пропонуємо вашій увагі гільзи від А Г С МК дев'ятнадцять сорок дюймові та від Дашки дванадцять і сім на різну тематику. Кожна гільза коштує триста гривень. Є парні, наприклад, так- такі, хотілося, щоб вони пішли у парі. Зимові, різні. Всі кошти підуть на дрони для п'ятої штурмової бригади. Долучаємось, замовляємо, репостимо. Дякуємо. Майте гарний тихий день.